Видела. И поэтому мы очень рады вас видеть. Ну, никто не ожидал, что будет именно столько. Но очень все равно рады. И смотрите, ну как-то потеснитесь. Друзья, пригласили вас, все понимают, да, по какому случаю, если так можно выразиться. Какой праздник мы праздновали сейчас? Мы живем в такое время немножко, мягко выражаясь, смутное, да? Все слышали о празднике Рождества. Да, Рождество. Все знают, это день рождения Иисуса Христа. Самое парадоксальное, что на нашей земле, в человечестве все понимают, все празднуют, да, этот праздник, но в то же время весь мир бунтует против Бога, против Иисуса Христа. Вот такой парадокс, да. Мы радуемся тому, что это Рождество произошло в наших сердцах. И поэтому мы вас позвали, чтобы немножко рассказать об этом празднике, чтобы поделиться своей радостью с вами, и чтобы вы понимали, чему радуемся и что вы отмечаете. Поэтому мы сейчас помолимся. И наши друзья, вот здесь, кого вы видите, это вообще с другого конца нашей страны. Это люди все, вы с одной церкви, да, пожалуйста?
Да.
Все с Западной Украины, Ровенская область, город Здолбунов. Кто слышал, может знать. Вот они приехали специально сюда, чтобы послужить тут людям, кто пострадал уже в этой безумной войне, и поделиться с вами этой радостью, которую они все имеют. Хорошо? Если вы не против, я помолюсь, и они продолжат.
Як правильніше, нас описується в Біблії, як нам жити, і ми часто, я читаю Біблію, і часто моя думка не співпадає з біблійною думкою, що мені робити? Дуже складно, правда? Часто дуже складно, і люди кажуть, все, я не хочу. Сьогодні ми згадуємо прихід Ісуса Христа на землю, народження, Різдво. Так воно сталося, якщо воно сталося 25 грудня, то чому Новий рік починається 1 січня? І про це теж описується в Біблії. Дуже просто описується. Коли виповнилося 8 днів від народження Ісуса Христа, його записали, дали йому ім'я Ісус. І від того моменту, коли Ісуса Христа записали, офіційно оформили, почалася наша ера народження Ісуса Христа. Все дуже просто, в Біблії описується. І частиночку цієї історії різдвяної, яку ви віру, те, що ви всі читали і знаєте, як і ми з дитинства, я хочу нагадати, коли Ісус Христос народився, У Вифлеємі, знаєте, у Вифлеємі народився. А батьки його прийшли звідки? З Назарету. Це була велика відстань. Ще більше, чи вірніше, десь приблизно до 100 кілометрів. І вони там не повернулися додому, залишились жити біля Вифлеємі. Це дуже близько до столиці Єрусалиму було, дуже близько. Ну, а де ж було царю ще жити, як не близько біля столиці, правда? Народився ж то цар, і він дійсно є цар. І батьки його, Йосип і Марія, вони <clears throat> залишилися у Вифлеємі. І вони чекали, а що ж буде далі? Як же це немовля почне рости? І от пройшло десь приблизно півтора року. І це народження якби трошки забулося, пастухи розказали, ніхто не придав значення. І з далекої-далекої країни, за 1000 кілометрів більше, ніж ми проїхали, приїхали мудреці, волхви, мудрі люди, які потратили дуже багато днів для того, щоб доїхати до Єрусалиму, щоб знайти народженого царя, бо вони побачили зірку. Для чого? Для чого вони їхали 1000 кілометрів?
Поклониться йому.
Просто поклонитися і вернутися назад. А що ж в цьому є? Стільки грошей, стільки часу, стільки всяких переживань в пустелі. Це великі розтрати, хтось порахує. Для чого вони стільки часу їхали? Для того просто, щоб поклонитися Христу і поїхати назад. Багато людей скажуть, це нерозумно, це велика розтрата, це гроші в нікуди і як завгодно. Але Біблія називає, що це були мудрі люди. В чому вони були мудрі? Вони зрозуміли саме головне в житті. І Біблія каже, якщо ми самого головного в житті не зрозуміємо, ми проживемо життя просто надаремно. Чув таку історію, в один магазин залізли злодії. І знаєте, що вони зробили? Вони нічого звідти не виносили. Вони просто поміняли цінники з одних товарів на інші. І от олівець коштував як велосипед, велосипед як олівець. І зранку прийшли продавці і почали свою роботу. І пройшло декілька хвилин, і вони почали помічати, що щось не те. Якийсь щасливий купив за ціну олівця велосипеда. Ця історія, знаєте, про що нам нагадує? Про те, що у нашому житті є речі якісь важливі, дуже важливі, а є надважливі. І Біблія пише нам про те, що те, що Бог каже, це саме важливо. Але, на жаль, не всі люди вірять в це.
Вже було згадано про перших людей в Едемському саду, до яких прийшов диявол і каже, Бог створив, все створив, було все ідеально. Не було ні бур, ні вітру, ні таких всяких катаклізмів не було. Було все прекрасно, було тихо, як в раю. І одного разу прийшов туди самий, самий головний ворог на землі, який цю війну теж розпочав. Диявол. А як він працює? Він працює через людей. Через людей, які слухають його і роблять те, що він каже. Але він не прямо каже. Він не приходить з бейджиком, де написано «Я, диявол, і вас хочу обманути». Він дуже хитрий, він дуже хитрий, він хитріший за всіх людей на світі, написано в Біблії. І він прийшов в Едемський сад і сказав Адаму і Єву, що ви не самі щасливі люди, вам треба ще щось попробувати. Вибачте, що приведу такий приклад, вам ще треба попробувати воду з калюжі попити. Але в кінці так і вийшло. Диявол отак обманює людей. Він каже, що буде гарно, але він ніколи не каже, чим все це закінчиться, правда? І люди вірять, все ж гарно, починається все гарно, але дуже негарно закінчується. І коли Ісус Христос народився, прийшли здалека мудреці, мудрі люди прийшли. Для них це було ціль життя, можливо. І в Біблії є багато прикладів людей, які були мудрими. Одного разу до царя Соломона, якщо ви пам'ятаєте таку історію, прийшла цариця з півдня. Вона теж пройшла далеку дорогу для того, щоб послухати мудрість. Наше життя буде продовжуватися, ми не знаємо скільки часу, моє і ваше. Але наше з вами завдання, чи проживемо ми довго на цій землі, чи мало, зрозуміть головне, для чого ми живемо, для чого ми в цьому світі, для чого прийшов Спаситель? Він прийшов для того, щоб спасти вас і мене. А як спасти? Про це написано в Біблії. Ви можете почути це на зібранні прийти, де читається це Слово Боже, якщо ви цього хочете. І все це залежить від кожного з нас, від вас і мене. Чи ми хочемо це знати? Чи ми хочемо бути мудрими людьми? Є в світі цьому дуже високо цінується знання. І люди є в нашому світі сьогодні дуже багато знають. Розпочалася війна. Є стільки багато людей, розумних, мудрих, і вони нічого не можуть зробити. Нічого. Тому що знання, написано в Біблії, воно надимає, воно робить людей гордими, високомірними такими, зневажливими. Але Бог пропонує не будь нам знавцями, а будь мудрими людьми. Мудра людина – це та, яка думає, чим це все закінчиться. Я хотів би сьогодні, щоб ви подумали, якщо ваше земне життя закінчиться, а воно точно закінчиться, чи буде мир, чи буде війна, воно все одно прийде час і закінчиться. А що далі буде?
А далі буде зустріч з Богом, Біблія про це каже. Я хотів би, щоб ви були мудрими всі людьми, щоб ми були мудрими людьми, щоб ми... Є сьогодні водії, які їдуть по дорозі, вони купили права. Вони не знають правил дорожнього руху, але вони їдуть в житті. Що вони роблять? Вони роблять аварії. І після того знову сідають за кермо, знову роблять аварії. Багато людей їдуть у вічність і не знають правил, Божих правил дорожнього руху в небо. І, на жаль, дехто навіть і не хоче знати. Але я хотів би сьогодні побажати, оскільки вірю в те, що ви втомилися, побажати всім вам мудрості від Бога. Вона записана в Біблії. Читайте Біблію, моліться, шукайте Бога. Він бачить всіх людей. В Біблії написано, що Він бачить ваше серце, ваші думки і напрямок ваших думок. Якщо ви хочете знайти Його, ви скажіть Йому про це, щоб ніхто не чув. Але Йому скажіть. І Він почує, і Він вийде вам на зустріч. Хай Господь благословить, щоб наше життя прожите тут на цій землі не було даремним. Уявіть собі людину, яка все життя щось робила, а в кінці земного життя зрозуміла, що це все надаремно. Яке велике розчарування, чи не правда? Бог створив людину, Він знає нас. Він задумав все саме найкраще для нас, щоб так, як ми живемо, ми будемо щасливі. Я хотів би побажати, щоб ви були щасливі в цьому новому році, щоб ви знайшли час почитати Євангелію, можливо, самі, можливо, сім'єю, з дітьми, як це роблять багато віруючих людей, щоб ви разом молилися. І я вірю в те, що і ви будете щасливі, тому що ви зрозумієте, що саме головне в цьому світі – це шукати Бога, шукати правди Його в Біблії і шукати Його царства. Це найбільше щастя. Всі люди, які шукали щастя не в цьому, вони всі розчарувалися. Незважаючи на те, що мали багато грошей, всякого комфорту в цьому житті, вони всі залишились нещасливими. Тому що щастя тільки в Бозі. Я вам бажаю бути щасливими, бажаю бути мудрими, щоб коли закінчиться земне життя, а воно точно закінчиться, що ви подумали, а що буде далі? Багато людей, яких зустрічав, вони кажуть, а Бог його святий знає. Я кажу, Бог святий знає. І написав все в інструкції, що я хотів, і Бог хоче, щоб і ми знали. І сьогоднішнє зібрання також присвячене для того, щоб, можливо, якусь частинку ви понесли з цього зібрання про Бога, про те, що Він любить вас, Він хоче спасти, Він хоче вас забрати, всіх нас забрати, всіх людей в небо.
Але Він забере тільки тих, хто хоче. Я хотів би, щоб ви повірили в Євангелію, читали Євангелію, молилися, були щасливими людьми і мали мудрість, і думали про те, коли закінчиться земне життя, а де я буду, з Богом чи без Бога? Це саме важливе питання в житті, саме важливе. І я вам бажаю в цьому новому році мудрості. Якщо хтось не вирішив ще це питання, знайдіть час вирішити. Встигніть, хай Бог вас в цьому благословить. Амінь.
Напевно, кожному з нас в житті доводилося до когось йти на день народження, так?
Так.
І якщо ми йдемо на день народження до когось, то що ми несемо з собою?
Подарунок.
Подарунок, правильно. От, можливо, в когось було таке, що ви пішли на день народження до когось з подарунком. Було таке чи ні? А без подарунка було таке, що пішли? Ніколи, правда? Ви знаєте, <clears throat> сьогодні Різдво Ісуса Христа ми святкуємо, так? А хто приніс йому подарунки сьогодні? Забулися?
Так.
Ну, у вас є можливість виправитись. Що можна Ісусу Христу подарувати, як ви думаєте? Оці календарі, дивіться, взяли один в сім'ю, добре? І третій подарунок. Я думаю, що його всім буде достатньо. Брат Костя, це пастор місцевої церкви, він зараз скаже за третій подарунок.
Друзья, и третий подарунок будет небольшой наборчик, такой он семейный, детско-семейный.